Гумові чоботи дитячі від бренду Aldi всього лише за 299 гривень за одиницю. У лоті буде 10 одиниць і вартість лоту 2090 гривень. Дивимося, які будуть представлені моделі. Самі різноманітні, будуть такі з літачком на зашморгу. Це, наприклад, можна для хлопчиків або і для дівчаток. Має таку міцну підошву, добре зчеплення з поверхнею землі, не будуть сковзатися, ваша дитинка не впаде. Також з динозавриком на зашморгу. Є ось такі, це можна і для дівчаток, для хлопчиків. Дивіться, яка класна підошва. Дуже якісні. З динозавриком, да, для хлопчиків ось такі сіренькі класні, з спайдерменом. Ось рожеві для дівчинки. Да. Хочу показати, який текстиль усередині, дивіться. Ось такі ще змійки для дівчинки рожеві. Ось такі по розмірам. 22, 24, 25 по одному розміру у лоті, 26 1, 2 розміри у лоті, 28 2 розміри, 29, 34, 35 один розмір у лоті. Можливі незначні відмінності по кольорам у лоті. Для такого замовлення такого класного лоту звертайтесь до наших менеджерів, вся інформація під цим відео.